Вітаю вас, гості мого каналу. Сьогодні я вирішив показати, як я в'яжу екран 1,5 на метр з вічком 20. Це є замовлення на верховода. Ось оце в мене набрана довжина, яка буде поверху і понизу. Це важок для того, щоб не путалось у кінці. А ось це буде висота. Пров'яжу необхідну кількість рядів до метра і готове. Дальше оснащення виконує сам замовник. Така у нас домовленість. Я в'яжу, він замовляє та забирає. В'язано з волосіні 0,18. Вузли не совуються. В'яжу, обмотавши на пальці. Правильно зветься цей вузол карельський від народу, що є на півночі Кацапстану, Карелія. Но ніяк, ні в якому разі не корейський, як багато хто каже в інтернеті. Все. Якщо в когось виникнуть бажання замовити такого екрана або з якимось іншим вічком, звичайний цей екран. А якщо хто забажає і рамованого екрана, тобто посадовленого як рама, він набагато уловистий, чим ці звичайні. Хоча і на ці в мене ніколи не було скаргів. Так що можете замовити. Для зв'язку поза Ютубом у мене на каналі є електронна адреса. Пишіть і все обговоримо. І якщо вам сподобається, буде вам радість. Дякую за перегляд. На все добре.